Барбариси вже прокидаються. Чи не рано? Ще навіть середини березня нема. Склероза мій, мабуть, здохне. Ну, може, врятується якось, якимось чином. Я щойно обрізала свої троянди. Багато я обрізала їх. Бачите, майже не видно. Один кущик. Ну, чотири кущі так значно підіймаються над землею. А так, майже все зрізала. Але що я хочу показати? Ось я йду. Ось я йду до бузка. Ви подивіться, які вже листя. Це вже не бруньки, це вже листя. Гляньте. Куди воно спішить? Мій ціанотус живий, але він наче не живий. Е, Венерини башмачки. Ну, це на російській мові. Вони, здається, у мене здохли. Зараз покажу. Цурпалки одні залишились. Ну, може, там цибулинка ще, але вони вже мали б цвісти. Ось, бачите? Отакі тюльпани. Скоро будуть цвісти тюльпани. А цей барбарис, ні, вже прокидаються пуп'янки також. Хотіла обрізати, я ж хочу це формувати щось. Це хочу жирафу зробити. А може, з ялівця зроблю жирафу. З цього з ялівця я хотіла дельфінів робити. Але там форма така, розумієте, що воно, вони ж будуть іще рости вгору. Ну, ось цей вже можна сформувати дельфінчика, он носик уже видно. Та й цей також можна. Але тут розгалуження йде ось в одну сторону. І отут от так, ну, можна щось інше придумати. Не знаю, я все думаю, думаю, оце ночі сплю, сплю, не сплю і все думаю, і думаю, що з нього сформувати, бо я не хочу, щоб він ріс просто так. І ці я хотіла зробити чашею. Ось я постригла низ. Бачите? Ну, я так і зроблю, мабуть, чашею. Вони в мене будуть на нож, на ніжці стояти. Один і другий. Це Gold Star ялівці. А цей принц Уельський. Він стелиться по землі, він сланкий. Ще треба його ось почистити.
Що роблять після зими. І оце я хочу його, ну, якщо він, звичайно, захоче. Якщо він іще захоче, хочу його укорінити, оці лапки довгі. Бачите, бо він уже йде на мій хорцман. Тут у мене хорцман. І лапки оці довгі. А може ось так зберу оці лапки довгі. І зроблю тут посерединці таку вертикаль. Гляньте, яка довга лапка. Її вже не зігнеш, бо вона вже, ну, ось так от якось зробити. Воно потім, зараз, хвилиночку, я вам зараз покажу, що я хочу зробити. Ось так зв'язати. Тут буде, наче спідничка, а тут буде, наче вертикаль така, така стояти. Воно потім поопускаються оці гілочки, буде гарненько. Я так думаю, я так хочу. А там, а ця, цей бузок ще не прокидає. Ну, прокидається, але ще не прокинувся так, як той. Гранати ще, мабуть, ні, він іще спить. Гранати ще спить. Блю Альпс мій. Це насіння впало біля куща. Це східна туя. Ну, її по-різному називають канкан, книжка. Це східна. Добре вона себе почуває, росте на повному сонці, на повнісінькому сонці. Тут у мене сонце зранку і до вечора, годин до семи, до восьми. Ну, я маю на увазі влітку. У мене клен. Помахав мені ручкою. Ось японський клен. Помахав мені ручкою, він сухий вже. Ось він ламається. Я його восени розкопала. Хотіла подивитися, що ж там таке, що він не росте в мене. І посадила, і все він. Але в мене є на заміну ось три клени. О, гляньте, постелила цю, а тут цей. Ой, який гарний корчик тут. Це птицемлечник. Я не знаю, як він буде. І не пам'ятаю, вірніше. Я дивилася в інтернеті, як він буде українською мовою, але я вже не пам'ятаю. Ось один, у нього брунючки живі. Бачите, буде розпускатися. Ось другий, цей більшенький. І цей манюнький. Я так посадила, щоб оце у мене тут маяк, щоб воно закривало від вітру його. Бо японські клени, вони такі прохані, ну такі вже. Ой, що в мене ще пропало, що я дуже переживаю.
Фотінія. Мабуть, все їй. Ну, оця верхівка точно суха. Ось вона суха. Там боюся чіпати, ну там ще жива деревина. Як там суха була, то воно видно. Оце, мабуть, також сухе. Оцей кінчик також, бачите, бачите, зламався сухий. І ось цей. А стояла зелененька до морозів. Оці листочки були зелененькі. Вона у мене сиділа під перголою білою, під будинком. О, вже бджоли. У мене алергія на бджіл, на укуси. Ось. Ось коніка проситься обрізати оцю гілочку, підрівняти, не обрізати, а так підрівняти або підв'язати. Підв'язати це мені навіть краще, ніж обрізати. Я так дивлюся, що можна підрізати, що не можна підрізати, а що не бажано підрізати. А це у мене у відрі буде, ой, як же ж він називається? Щось таке, типу горца. Щось таке. Тут у мене був верес, ні, ні одного, жодного не залишилось. А ось тут у мене має бути ехінацея посіяна. Оця вся плантація має бути посіяна ехінацеєю. Та чорт вона тут буде. Коти порос. Цікаво, чи прийметься у мене оцей кизильник. Я обрізала ось і зробила його більш-менш таким, бо воно насідало. Я все не хотіла, хотіла з нього шапочку робити. А тепер не хочу шапочку. Ну, так у мене смаки міняються. То шапочку, то не шапочку. То кепочку, то шапочку. Це у мене панда. Вона живенька. Бачите, це калюжниця, це як вона називається. Тут було багато цієї панди, он. А було їх тут більше десяти кущиків. І ось маєте. Ну, тобто я не маю нічого. Майже нічого. Оце один кущик, ну він живий. І ось сюди вона порозстилалася. Нема нічого. Немає нічого. Ось мої троянди. Повирізала все. Оцю троянду я також пошкодувала, пожаліла її, бо я не знаю, що з неї буде. Це інфекційний опік, я думаю. І ось, бачите, там серединка не дуже гарна. Але я її залишила, тому що я подивлюсь. Один ось я щойно зрізала, також був отакий, взагалі був майже коричневий. Ось цей хоч буряковий, а то був коричневий повністю. Оце я подивлюсь, де листочки будуть гарні, до тих пір буду обрізати, бо також мені шкода. Ну, ця ще нічого виглядає. Коротше кажучи, троянди з мого саду потихеньку вилітають.
Ну, та хай. Я поки різала їх, я так покололася, що я халата собі порвала, отого рожевого. Я ж не можу так, щоб встати, відчепити ту голочку. Мені треба тягнути, смикати. Тож потягнула, посмикала і порвала, три дірки собі зробила трояндою. Так, ну все поки що похвалилася, <laughs> що залишилося майже без троянд. А, ось інжир. Інжир взагалі так рано не прокидався ніколи. Він же у мене не укривний, розумієте? Ця ще гілочка спить, а ця також уже прокидається. І ця гілочка ще спить. Ось так він вибірково. Ні, вже також прокидається он брунючка. Вибірково. Ну, я так почухрала. То гілочка, а де я чухрала? Гілочка жива, тож я... Ось, ось. Тож я й перестала її. Я думала порізати його. Ну, не бачу я на телефоні, може ви й побачите. Так, все, піду трошечки відпочину. А цей барбар... А, ну це я показувала так, прокидається. Прокидається. Це в мене ось гранат, це з кісточки гранат. Я пересадила його. Він був у мене під перголою. Пересадила сюди, бо мені треба, щоб тінь тут була. Води у мене стало менше. Ну, тут була ж крига, ви пам'ятаєте, що тут, о, вже хтось, вже хтось лазив, вже хтось мій пеньок туди скинув. Ось мох, ось сюди мох пропав, бачите, посох. А тут він живий, тому що в воді. І тут посох. Не знаю, виживе чи ні. Ой, я калюжницю сюди кинула. Вона вже зацвітає, треба її підсипати земелькою трішечки. Гарна квітка, мені подобається. І кизильник я посадила ось туди. Бачите, ось він кизильник, але його треба трішечки підняти. Я його занизько посадила. А то шлягер. Дуже гарний ялівець, він так не схожий на ялівець, у нього такі голочки довгенькі, наче у ялинки. Ну, це мені буде замість ялинки. І повтор ось іще один шлягер. Тому що ялинки в мене не ростуть. А якщо й ростуть, то потім все одно пропадають. О, подивіться, вже кружляє, вже він прокинувся. І ось жимолость я посадила шапкову сюди, варієгата. І сюди. А тут у мене буде хоста. Я не знаю, виживе вона там. Оце де мох посадила. І осока оця, огон. А то не хвощ. Ой, ще якось називається, не пам'ятаю як. Так, ну все, бо буду... А, ось бірючина прокидається. На горщику в мене росте. Все, бо вже одинадцять, дванадцять хвилин майже.
Нас знову страхають. Зно... О, зараз буде. Знову нас гепають. Ну, як і завжди. Десь далеко полетіло. Все через мою, через наші голови літає. Що наші б'ють, що ті б'ють з трьох сторін. Ну все, бувайте здорові, хай буде тиша на нашій Україні, щоб вона скоріше настала.